Окупанти заявили про захоплення Часового Яру. Україна відреагувала. В Покровську вже працюють ворожі диверсанти. На Запоріжжі точаться важкі бої за кожну посадку. А Зеленський анонсував нові операції розвідки. Детальніше далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Росіяни заявляють, Часів Яр повністю під їхнім контролем. Але Україна каже, це брехня. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування «Хортиця», прямо заявив, ситуація в Часовому Яру така ж, як і в останні місяці. Росіяни просто знов брешуть саме для того, щоб воно розійшлось хоча б у вигляді спростувань. І дійсно, за даними Deep State, місто частково окуповане. Схід і північ під росіянами. Південь і центр під контролем наших воїнів. Український військовий, відомий як Бахмутський демон, підтверджує, ситуація складна, але частина міста наша. Тривожно також під Покровськом. Облога міста триває. На півночі Котлиного окупанти закріплюються, просуваються вздовж залізниці. Позиційні бої не стихають. Військовий із позивним «Мучной» пише: ворог активно обходить населені пункти, б'є з дронів, використовує фланги, засідки в лісосмугах. В районі Лисівки наші під вогнем. В Новоукраїнці більшість території вже під окупацією. Але найгірше, у самому Покровську вже діють російські диверсійно-розвідувальні групи. Одна з них з'явилася просто в центрі міста. Її знищили наземним дроном. Але сам факт тривожний. Сі Ен Ен з посиланням на українського командира попереджає: можливе оточення Покровська, Костянтинівки і Куп'янська вже найближчими тижнями. Облога може бути схожою на те, що відбувалося в Авдіївці. У разі окупації цих трьох міст загарбникам відкривається шлях на Краматорськ і Слов'янськ, найбільші міста Донеччини. За умови їх втрати українські сили будуть змушені тримати оборону просто в полях. Тим часом Deep State повідомив про остаточну втрату Кам'янського на Запоріжжі. Але в українському командуванні інформацію ресурсу поставили під сумнів. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, чітко заявив: інформація про нібито окупацію Кам'янського Василівського району російськими військами наразі не відповідає дійсності. Каже, наші бійці тримають оборону на північних і північно-східних околицях. Там ідуть запеклі бої. Окупанти мають втрати. Тим часом у російських воєнних пабліках паніка. Пропагандисти поширюють інформацію про підготовку масштабної десантної операції Збройних сил України на Кінбурнську і Тендрівську коси. Окупанти кажуть про три-чотири тисячі українських воїнів. Скаржаться, що небо повністю під контролем наших дронів. Нагадаю, що днями ГУР провело спецоперацію на Тендрівській косі. Було знищено позиції ворога, комплекс РЕБ-Зонд і радарну станцію «Роса». Над косою замайорів український прапор. Операція минула без втрат з нашого боку, кажуть розвідники. А президент Володимир Зеленський теж заінтригував. Сьогодні було кілька хороших доповідей. Щойно керівник ГУР щодо деяких наших операцій, деталі не публічні. На цьому тлі тривожні новини надходять із Росії. У Татищеве Саратовської області помітили переміщення транспортно-технічної машини п'ятнадцять Т триста шістдесят п'ять. Вона є частиною ядерних ракетних військ Росії. Це техніка для обслуговування міжконтинентальних балістичних ракет з ядерною боєголовкою. Невже Путін готує ядерний удар? Хай там як, а Збройні сили України продовжують оборонятися.
Підрозділ «Булава» окремої президентської бригади вперше показав удар дрона з гранатометом по російських штурмовиках. А бригада Національної гвардії України «Хартія» знищила російський наземний робот. Ці комплекси ще не дотягують до українських аналогів, а НАТО тим часом моніторить поле бою. Над Чорним морем помітили одразу два розвідники – італійський літак «Галфстрім» і американський «Боїнг». Водночас місцеві жителі окупованого Криму фіксували в небі рух російського вертольота Мі вісім поблизу Сімферополя, де варто чекати наступного загострення на фронті. Друзі, залишайте свій прогноз у коментарях.
На найближчий час, я маю на увазі на серпень місяць, чого очікувати від Путіна на фронті? Які нас напрямки для нього є зараз, ну, такими пріоритетними? Знову ж таки, буду відштовхуватися від останніх подій. Ми бачимо, як зараз погіршується ситуація на Донбасі, на Покровському напрямку. А от буквально напередодні з'явилося повідомлення про те, що головнокомандувач Сирський перевірив ситуацію на позиціях на Запорізькому напрямку. Там зустрічався він із підрозділами і, зокрема, було зазначено, що дуже складна ситуація в районі населеного пункту Кам'янське. Тож, ваш прогноз, що серпень принесе?
А на жаль, я так передбачаю, Трамп ще не готов до самих рішучих дій. Да, часткових, про які він говорить, ще можуть бути задіяні санкції, і то ще під питанням. Тут треба величезна робота, що він діяв дуже рішуче. І таку рішучість тоді сприймає Путін. А от такі заяви, вони просто-напросто ігнорують і роблять свої демарші. Антизаяви, як воно й вийшло. Тому він буде продовжувати і в серпні місяці наступальної операції, буде намагатися захопити нові території, показати, що він в генезі наступу, не оборони, а наступу, і захоплення нових територій, і знищує наше мирних населення, наші інфраструктури, заводів, відповідно, всіх, так сказати, систем забезпечення українського народу. Оце сьогодні концепція Путіна. Швидше проводити терористичну діяльність по мирним територіям і наступати на фронті. Основні напрямки, зрозуміло, це Покровськ. Вони там згенерували до ста з чимось тисяч і рухаються зараз на Константинівку, перекриваючи траси Покровськ-Константинівка, Покровськ-Павлоград, для того, щоб обмежити наші ресур, ресурсами наші війська. В деякій мірі вдається просуватися в окремих населених пунктах, там два вони ще зайняли оце цю добу. Це загрожує ситуація і потребує нестандартних дій. Удари з флангів, з тилів і знищення резервів ще на підходах.
коли вони ще не в атаці, коли вони згенеровані великі підрозділи, і це конкретні цілі для наших безпілотників, зенітно-ракетних систем, дальнобійної артилерії, авіації. Знищуючи там тисячами, вони підуть отими малими групами на фронті. Не буде шансів, не буде кому. Оце сьогодні міняють тактику. Нищити резерви на підході під час бойового злагодження, відповідно, перед фронтом, ну, зрозуміло, тримають фронт і удари з флангів, з тилів, де ворог не очікує. Це дезорієнтує ворога і дезорганізує його наступ. Це перше по Покровську. Величезна робота. Колись генерал Драпатий це використовував частково тільки. І вдавалося, і ворог зупинявся, дезорієнтовувався. Можна удари в третіх місцях, де ворог дійсно не чекає. Ну, типа Курщина, але більш е, прагматично і тоді з відповідними декількома секторами, щоб його розбалансувати сили. Оце сьогодні Покровськ. Якщо так не зробимо, дійсно буде далі наступати. А там він буде рухатися на Краматорськ вектор, на, відповідно, Славянськ і е, ціль, як ставить Путін, захоплення Донецької області. Тому це буде вирішальна боротьба в серпні місяці тут. Друга складова – зайти в Дніпропетровську область, він вже на межі балансує там, деякі села, він говорить, що вже контролює, але немає такої конкретики, є тільки е, сірі зони, обстріли на межі Дніпропетровська, Запорізька область. Але зайти в Дніпропетровську область – це завдання сьогодні одне із самих пріоритетних політично, поки що ще одну територію він захоплює. Ну і зрозуміло, Запоріжжя. В нього постійно була проблема. Декілька разів генерував е, сили для наступу, але не достатньо. Навіть була ідея десь згенерувати сто тридцять тисяч і наступати на Запоріжжя, прямо підійти до нього з е, метою постійних обстрілів щоденно з е, дальнобійної артилерії навіть. Не ракети, не дрони, а навіть артилерія, яка достава кожен день. Не вдається, але дійсно, ми Кам'янське говоримо, Оріхово, е, там він пробивається, от намагається просунутися далі. Ми відбиваємо ці атаки, але він комбінує удари з різних позицій і накопичує ударні групи все більше на противагу нашим. Тут також та ж ситуація. Знищувати резерви і саме логістику. Ми знаємо, що там дві залізниці, одна нова, її треба знищити по всьому шляху, тому що всі ресурси йдуть по залізничному коліям. Тільки окремі є повідомлення, що там ГУР або хтось там нанесли удари і е, припинили поставки на якийсь період. Залізниця повинна бути знищена на повал, щоб її не відбудувати. А це любі артилерійські системи поближче, мінометні, далі ракетні, далі Хаймерси, М двісті сімдесят, паралельно дрони, паралельно, відповідно, авіація і диверсійні групи. Оце те, що може знищити всю логістику до Запоріжжя. А не маючи, відповідно, резервів, наступати він там не зможе. Ну, зрозуміло, контрудари.
Ще один момент. Ми на наших територіях. Ми краще знаємо обстановку і оперативну, бойову, і місцевості. Це треба завжди використовувати. Грамотне керівництво, що зараз я чую від командирів постійно кожен день ми в контакті, то дійсно є недопрацювання. Одні дуже ефективно працюють, другі в середньому рівні, треті не зовсім компетентно. Тут сьогодні треба переглянути Сирському всім по всім секторам, де йде війна. Кращі командири, які зарекомендували, вони повинні зайняти ключові позиції і вести активну модель оборони, контрнаступів, неочікуваних ударів по ворогу. Оце те, що я дезорегулюю, навіть якщо ми маємо менші сили. Ідея завжди була меншими силами, але більш ефективна модель дій, стратегія, тактика і мистецтво ведення війни. Оце сьогодні, що може нас якраз підняти, спасти, а тоді дозволити, якщо отримав ще додаткові новітні ресурси, проводити вже контрудари тактично-стратегічного рівня.
Микола Григорович, ще одне питання. Напередодні наше головне управління розвідки розвінчало черговий фейк Служби зовнішньої розвідки Р Ф, яка нафантазувала, що нібито представники Сполучених Штатів і Британії нещодавно організовували зустріч в Альпах за участю Єрмака, Буданова і Залужного, де обговорювалися перспективи президентських виборів і нібито погодили кандидатуру Залужного. Звичайно, оперативно все це головне управління розвідки розвінчало, сказало, що це фейк, і що цей фейк, як дослівно буду цитувати зараз Буданова, був, ну, клепали вони його на колінці глави служби зовнішньої розвідки Наришкіна. Яка мета таких інформаційних вкидів, які просто вчора розтиражували широко російські засоби масової інформації?
Ну, в першу чергу, щодо сюжету самого. Вони, так я думаю, живуть ілюзіями, фільмами Радянського Союзу, наприклад, сімнадцять миттєвостей весни, це Альпи, це Берн, от, це там, де збираються от, представники різних країн, включаючи е, представників е, е, Гіммлера із американцями, і там щось домовляються. Це в цьому ключі. Тобто фейк, який дійсно видуманий, але примітивно. Тому що ніхто б нікуди не їхав би. Всі люди контрольовані, от наші навіть, щоб десь там зібратися. А саме головне, що такого не могло бути, тому що такої ідеї немає. Щоб збирали американці або представники інших спецслужб, ну це сьогодні абсурдно. По-перше, е- і ідеї нема. Зрозуміло, що це не приведе до якихось системних е- позитивних змін. От, тим більше згенеровано всі сьогодні на війну. Заключаються якраз всі угоди зараз на першому рівні. Да, президент виконує ці функції, і він е, юридично е, взяв на себе відповідальність, і тому якісь зрушення і дезорганізації це приводить до е, недовіри і союзників, а тоді недовіри в армії. Тому сьогодні єдність – це номер один. От, і ми її зберігаємо, і ми її дійсно об'єднуємо. Але розіграти цю карту, яка там звучить, важливо для чого? Розбалансувати суспільство. Це намагалося в різних періодах. От, наприклад, між е, представниками Т Ц К, наприклад, або мобілізованими і людьми, між представниками, наприклад, військовими і цивільними, які в тилу, от, між представниками різ-, різних релігійних організацій У П Ц, М П, наприклад, У П Ц, П Ц У або інші. Тобто на кожному, на кожному факторі зіграти протиріччя або посіяти паніку. А тут уже питання відносно того, а хто ж буде е, е, претендувати на владу. І в деякій мірі звучання е, ЗМІ і блогери, які от Залужний претендент, ще далеке питання, хто може бути претендентом в перспективі. Але зараз це питання не може в принципі стояти, тому що виборів не будуть. Ми контактуємо з Ц В К, от нема передумов для виборів. Воєнний стан, нічого не готується, нема ресурсів, навіть фінансів на це.
Мгм.
Тому треба заспокоїтися відносно виборів. Але це все розкручується політикумі, що от-от вони будуть. От якоби ставлять питання американці, європейці, та не ставлять питання. Я прямо можу сказати, тому що я з ними сам контактую і з американськими керівниками, прямо з Трампами, і з Трампом з оточенням, і з європейськими, британськими. На перспективу – да, але це довга перспектива після війни, що дійсно демократична держава повинна провести демократичні вибори, але не сьогодні. І гра ця дійсно знову розбалансувати на вищому політичному рівні, посіяти недовіру, а тоді, відповідно, послабити керівництво держави.